У золотому пшеничному полі під мирним синім небом вся краса і багатство української землі. І коли століттями точилась боротьба за незалежність України, фактично не було дискусій, якими будуть її головні державні символи, розповідає запорізький історик Федір Турченко.
Люди шукали символи. Символи найглибше, значить, проникають не в свідомість, а в почуття. І через символи люди доходили до ідеї державності.
Ще з середніх віків саме під синьо-жовтими кольорами у житті нашого народу відбувались доленосні події і формувалась праукраїнська державність, зауважує історик.
Коли наші українські полки брали участь у великих значних подіях, скажімо так, Грюнвальдська битва, там під цими прапорами вони були. Ну і ідентифікували, значить, українців, тоді русинів називали, саме з цими прапорами.
Історична тяглість передавалась від покоління до покоління. У середині 19 століття великодержавна російська політика призвела до піднесення українського національного духу. Почалось українське відродження, і в колах інтелігенції чітко визначилися орієнтири на національний суверенітет. У 1848 році над Львівською ратушю замайорив синьо-жовтий прапор.
На Західній Україні в середині 19 століття, коли там була революція європейська, так звана весна народів, оцей прапор був тим символом, який об'єднував тоді українців, які боролись тоді за, ну, суверенітет у вигляді, скажімо так, у вигляді не незалежності, а у вигляді хоча б, значить, якоїсь там автономії. І прийшли до висновку, що цей прапор, що ці кольори є національні кольори України, і що ці кольори найближче, найбільше, найглибше відповідають емоційним і раціональним, скажімо, почуттям українського народу.
Під синьо-жовтим стягом формувались загони українських січових стрільців у 1914 році, а загальновідомим прапор став у роки Української національної революції. Тоді пропозицію голови Центральної ради Михайла Грушевського щодо державної символіки молодої республіки підтримали представники всіх національних політичних сил.
Центральна Рада вперше його визначила як державний прапор, і потім автоматично, скажімо так, цей не процес, а ці рішення приймались іншими режимами. Бо це було загально прийняте, це було загальновідоме. І це пов'язувалось із таким поняттям, як Незалежність України як українська особливість.
Кінець 80-х – час піднесення українського національного духу. Активісти визвольного руху об'єднались під синьо-жовтими кольорами.
Перші були вибори, значить, більш-менш демократичні ще при радянській добі. І коли, значить, на Західній Україні перемогли демократичні сили, рухівці, то вони, значить, над своїми обласними радами вивісили жовто-блакитні прапори. Тоді ж в Києві в 90-му році перший біля, значить, міської ради, а там на Хрещатику, був піднятий, значить, жовто-блакитний прапор.
Здійнявся синьо-жовтий прапор і над Запоріжжям. Один із активних учасників громадських акцій, співзасновник товариства «Просвіта» і перший голова міського осередку народного руху Костянтин Лямцев.
Під час проголошення незалежності наші депутати, тут була частина, значить, депутатів, демократів в нашій обласній міській раді, пробували провести, скажімо, постанову про те, щоб, значить, негайно підняти прапор. Не вдавалось. Тут було жорстке комуністичне лобі і йшла от така жорстка боротьба.
Але народний рух вже охопив всю Україну. Від Львова до Донецька простягнувся ланцюг єдності. Пам'ятний день в історії. 23 серпня 91-го року група народних депутатів внесла український стяг у сесійну залу. А у січні наступного синьо-жовтий прапор як державний символ незалежної України Верховна Рада затвердила на законодавчому рівні. І вже коли вдалося остаточно позбутись радянського комуністичного спадку, у 2004 році саме 23 серпня було проголошено Днем Державного прапора України.
Якщо ти українець, якщо ти за Україну, ти, очевидно, стоїш під цим жовто-блакитним прапором. А все це результати тієї довгої, складної історії, яка, так сказати, сотні-сотні років. От. Ну і те, що оці події, які відбуваються 3,5-4 роки, значить, вони об'єднали нас, ну, це значною мірою і тому, що у нас ці символи, вони мають давній історичну тяглість.
Сьогодні на передовій у кожного військового підрозділу свій стяг, але саме синьо-жовтий майорить над звільненими територіями. І з ним повертаються з полону наші захисники. До державного прапора наші друзі відчувають повагу і висловлюють підтримку. Вороги ж усвідомлюють у ньому силу та нескореність українців. Ольга Ларіонова, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.